42 бійці 51-ї механізованої гвардійської бригади, яка базується біля Червонопартизанська, покинули поле бою і перетнули кордон в напрямку Росії. Цю новину поширили російські ЗМІ з посиланням на місцеву прикордонну службу. TSN вдалося зв'язатися з офіцером 51-ї бригади, який назвався Дмитром Радченком. Він частково підтвердив інформацію, але заявив, що це не дезертирство і на бік ворога ніхто не переходив. Танкісти щогодинно перебувають під шаленим вогнем мінометів і градів. За словами Дмитра Радченка, в них скінчилася їжа і боєприпаси, а техніку було знищено. Аби не потрапити в полон, твердить старший лейтенант, бійці вирішили відступити в Росію в районі пункту Ізварине. Міністерство оборони України цю інформацію наразі перевіряє і долю танкістів озвучить пізніше.
По факту інциденту, що мав місце 25 липня цього року, про нібито перетин державного кордону з Російською Федерацією 40 військовослужбовцями 51-ї окремої механізованої бригади, міністром оборони України призначено службове розслідування.